Infinix в нових серіях розщедрився і навіть в Hot 60i, це сама дешева Hot серія, поклали зарядку 45 Вт. Телефон коштує недорого, всього 4800 версія 4/128 і 6000 версія 8/256. Так накидали ще купу штучного інтелекту, навіть більше, ніж в супердорогих смартфонах. Це дуже приємно, хоч телефон не дорогий, але досить функціональний. Тут є і NFC-шка, непогана 50-мегапіксельна камера. Це вона в сірому кольорі, також доступні і в іншому, і 8/256 пам'ять також. Стереодинаміки, телефон класно знімає за рахунок штучного інтелекту, дисплей яскравий, 120 Гц, IPS, але вона і недорога. Якщо буде в ремонті, сам по собі телефон досить приємний. Окрема кнопка для штучного інтелекту. Це класний, сучасний, недорогий смартфон. В ігри також на ньому пограти в більшість ігор, які є в Play Market, можна. Автономність, трохи підсилений акумулятор 5200 на день з запасом, з соцмережами, з іграми. Так що, хто хотів собі самий свіженький Infinix, доступний.